Доброго дня, любі випускники! Сьогодні вчимо хронологію періоду Галицько-Волинської держави. Хронологічний довідник. тисяча сто п'ятдесят сьомий рік. Будівництво Успенського собору в Галичі. тисяча сто шістдесятий рік. Спорудження на замовлення волинського князя Мстислава Ізяславича Успенського собору в місті Володимирі. тисяча сто дев'яносто дев'ятий рік. Об'єднання волинським князем Романом Мстиславичем Волинської та Галицької земель. Утворення Галицько-Волинської держави. тисяча сто дев'яносто дев'ятий рік. Об'єднання Волинським князем. тисяча двісті п'ятий рік, дев'ятнадцяте червня. Князювання Романа Мстиславича у Галицько-Волинському князівстві. Розширення могутності держави. Здобуття Києва. тисяча двісті п'ятий рік, дев'ятнадцяте червня. Загибель князя Романа Мстиславича у бою під Завихвостом на річці Віслі. Початок боротьби за його спадщину. тисяча двісті двадцять третій рік, тридцять перше травня. Поразка руських дружин і половецького війська у битві з монголами на річці Калці. тисяча двісті тридцять восьмий рік. Утвердження Данила Романовича у Галичі. Розгром військом Данила Галицького лицарів-хрестоносців під Дорогочином. тисяча двісті тридцять восьмий – тисяча двісті шістдесят четвертий роки. Князювання в Галицькій землі Данила Романовича. Правив дружно з братом Васильком, який до тисяча двісті шістдесят дев'ятого року княжив на Волині. тисяча двісті тридцять дев'ятий рік. Розорення монголами Переяславщини та Чернігівщини. тисяча двісті сороковий рік. Зима. шосте грудня. Князювання в Києві Данила Романовича через Тисяцького Дмитра. Об'єднання Волинської, Галицької та Київської земель. тисяча двісті сороковий рік. Листопад, шосте грудня. Облога і розорення Києва військами хана Батия. Початок монголо-татарського іга. Падіння ролі міст. Занепад ремесла й торгівлі. тисяча двісті сорок перший рік. Вторгнення монголів у Галицько-Волинське князівство. Розорення Володимира, Галича та інших міст. Крем'янець вистояв під натиском ворога. тисяча двісті сорок другий рік. Утворення Золотої Орди. тисяча двісті сорок п'ятий рік, сімнадцяте серпня. Перемога галицько-волинських дружин князів Данила та Василька над боярською опозицією й угорсько-польським військом біля міста Ярослава. Утвердження в Галицькій землі князя Данила Романовича. тисяча двісті сорок п'ятий рік. Жовтень.
тисяча двісті сорок шостий рік. Поїздка Данила Галицького в Орду за ярликом. Визнання залежності Галицької землі від Золотої Орди. тисяча двісті п'ятдесят третій рік, сьоме жовтня. Коронування Данила Галицького легатом римського папи Іннокентія четвертого у Дорогочині. Прагнення отримати допомогу Західної Європи у боротьбі із Золотою Ордою. тисяча двісті п'ятдесят шостий рік. Перша літописна згадка про місто Львів. тисяча двісті шістдесят четвертий – тисяча триста перший роки. Князювання Лева Даниловича, Лева Першого, у Галицькій землі, приєднав до своєї держави Закарпаття та Люблінську землю. тисяча двісті сімдесятий – тисяча двісті вісімдесят восьмий роки. Правління у Волинській землі князя Володимира Васильковича, ініціатора створення другої Волинської частини Галицько-Волинського літопису. тисяча триста перший рік, тисяча триста восьмий рік, двадцять четверте квітня, або ж тисяча триста п'ятнадцятий рік, за різними відомостями. Князювання в Галицько-Волинській державі Юрія Львовича, короля Юрія Першого. тисяча триста третій рік. Утворення Галицько-Волинським князем Юрієм Першим Львовичем Галицької православної митрополії. Проіснувала до тисяча триста сорок сьомого року. тисяча триста п'ятнадцятий – тисяча триста двадцять третій роки або ж тисяча триста восьмий – тисяча триста двадцять третій роки. Правління Андрія і Лева Юрійовича, Андрія Першого та Лева Другого у Галицько-Волинському князівстві. тисяча триста двадцять четвертий рік. Перша писемна згадка про чинність на українських землях у Володимирі Волинському Магдебурзького права. тисяча триста двадцять четвертий рік або ж тисяча триста двадцять п'ятий. тисяча триста сороковий рік, сьоме квітня. Правління мазовецького княжича Болеслава Тройденовича, Юрія Другого Болеслава у Галицько-Волинській державі. тисяча триста сороковий рік, сьоме квітня. Отруєння галицького князя Юрія Другого Болеслава. Дякую за увагу! Бажаю вам мирного неба над головою і вдалої вступної кампанії, любі випускники!